Всім привіт! Я вже на базі. Батя комусь щебенька загрузив. Я ще жену фронтальника, бо треба загрузити ЗІЛ камня. Це саме той клієнт, якому ми міряли, відправляли на Viber. Я показував в одному з минулих відео. Так що зараз беремо і грузимо на зілок. Важимося і на багатші села.
Very well.
Важимо камінь, веса нам показують, що у нас 12 900.
12 900. 12 і 9 мінус 5 і 4. 7,5. Я казав, що перевес.
7,5 у нас вийшло. 7,5. Нормально. Сойдет.
Да, півтони. Батько, кінчай торгувати, бо нема вже чим гроші давати, здачу давати, да?
ЗІЛ з камнем готовий до відправки. Оце така кучка на 7,5 тонн. Що продаємо в тоннах, бо кар'єр теж продає в тоннах. В пересчоті на куби, в перерахунку на куби це десь 4,5 куби.
Знову на базі. Ще замовили газончик 5 тонн 20-40. Ще грузим, веземо. Субота сьогодні. Як для суботи, то ще непоганий двіж, я вам скажу. Камінь, газончик, щебня, має ще що проскоче. Будемо дивитись. Загрузив газончика. До речі, щебінь цей грейфером береться класно. Дуже класно. Цей, що 40-70, набагато гірше. Там різниця в розмірі не така й велика, але цей береться першокласно, а 40-70 береться вже так. Отвратительно. Наступний день. Сьогодні працюємо біля машин. Хотів подякувати за поради по цій тріщині. Там один мужик казав, що під натягом варити нельзя, треба по-любому розбортувати колесо, локалізувати цю тріщину і проварити. Так я, мабуть, і зроблю, бо я щось про натяг не подумав зразу. Це ж тут як-не-як 9 атмосфер, так що краще не ризикувати. На днях буде час, зніму, запиляю і заварю вже по-людськи. Ідемо далі. Я сьогодні займаюсь рижем і хотів порадитись ще на рахунок такої штуки, як смазка в балансірній осі. У мене тут стоять бронзові втулки, я завжди використовував нігрол, але нігрола є така погана риса, він коли нагрівається, стає як вода. Даже літом там плюс 25, 28, 29, і він уже текучий як вода і починає капати із-під сальника. Ця проблема не вирішується ні хорошим сальником, ні плотною подгонкою башмака. Як показує практика, завжди цей сальник підпускає літом, коли жарко. Підпускає він із-за того, що на ньому завжди нерівномірна вироботка. Цей башмак так десь градусів 30 його робота постійна, більше він не працює. І за рахунок цього сальник виробляється, як правило, вверху і внизу за счет цього нерівномірного хода. І з часом сальник пропускає цей нігрол. До чого я? Я хочу попробувати залити сюди графітку. Графітну смазку.
Купити, звісно, чисто. Це в мене таке відро, щоб різьби мазати. Мені дуже подобається її густота. Вона така текуча, має попадати куди там треба, під втулки, під те се. І літом, коли жара, вона не превращається в воду. Я раніше, чи ми раніше нею мазали тільки різьби, там футорки, гайки. Бо я думав, що оці пилинки, що всередині, це якийсь абразив, щоб там різьби з часом не прикипали між собою, там гайка, болт і таке інше. Як вияснилось, це такі частинки, які теж виконують роль змазки. І на нових КАМАЗах, ну як на нових, і на цих, і на всіх, сюди ставлять втулки такі, наче вони пластикові йдуть, графітонаповнені вони називаються. І там смазка така сама графітка, і наче нормально ходять. Там обично йде дві втулки і 4 пакетика смазки. Ото забив дві втулки, ці 4 пакетика смазки намазав і все. Я ж хочу купити нормальної графітки, розігріти її до такого текучого стану і залити сюди. Получається, ми і промажемо втулки, і коли літо, жара, воно текти не буде. Хочу провести такий експеримент. Хочу попросити у вас поради, хто так уже робив. І взагалі, як ця графітка, як смазка, як ходять ті пластмасові втулки. Хто знає відповідь на це запитання, то напишіть в коментарі, буду дуже вдячний. Відео, мабуть, на сьогодні закінчується. Коментуйте, критикуйте. До зустрічі!